Сьогодні ви повинні знати, де, коли і що придбати, як здоров'я своє захистити і у виборі товару помилки не зробити. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з маркуванням споживчих товарів, з спеціальними символами та їх значеннями, ознайомимось з штрих-кодом і його закодованим змістом. Дізнаємось про призначення етикетки на товарах. І так, темою нашого уроку є як обрати товари, як вирішувати практичні завдання в побуті. Давайте спробуємо прочитати вірш, але для цього нам спочатку потрібно розгадати ребус, і тоді ми дізнаємося пропущене слово. І так, починаємо читати вірш. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, струм електроспоживаємо, заправляємо бак машини, споживаємо бензин ми. Друзі, ви зрозуміли, що ми всі з вами є споживачами. Споживач – це окрема особа, підприємство або навіть держава, яка має матеріальні та духовні потреби, а також можливості для їх задоволення, тобто засоби для придбання товарів та послуг. Навіть маленька дитина є споживачем. Заходячи до магазину за різних потреб, придбати продукти, товари домашнього вжитку, одягу чи іграшки, ми стаємо, як ви вже зрозуміли, споживачами товарів та послуг. У ролі споживача ми опиняємося не тільки в магазині, а й у перукарні, в аптеці, у банку, театрі, навіть у школі. Ми виступаємо як споживачі освітніх послуг, які нам надає система освіти. В кожному такому закладі відбувається обмін товарами, послугами і грошима. Товари ми можемо придбати з вами в торгівельній мережі. Це сукупність торгових підприємств, які займаються постачанням та продажем товарів населенню. Видів торговельних підприємств є багато. Це ринок, вулична торгівля, кіоски, намети, павільйони, спеціалізовані магазини, універсальний магазин, універсам, супермаркет, гіпермаркет, бутик, дискаунтер.
Продуктовий магазин із обслуговуванням продавцем. Ми з вами всі споживачі. Кожного дня купуємо різні товари та користуємося послугами. Щоб правильно обрати потрібний якісний товар, необхідно знати деякі важливі правила. Знання, які ви отримаєте сьогодні, допоможуть вам не допускати помилок під час покупки товарів та знадобляться в майбутньому в професійній діяльності. Озирнувшись навколо себе, ви побачите, яка велика кількість предметів вас оточує. Стіл, підручник, приладдя, шафа, одяг, взуття та інші. Усі ці предмети створено для задоволення потреб людини і призначено для обміну, купівлі чи продажу. Такі предмети ми називаємо товарами. Товар – це предмет або річ, створена людиною для задоволення своїх потреб, яку можна придбати чи купити. Оскільки товари повинні задовольняти певні потреби людей, споживачів, то їх призначення є головною ознакою. Відповідно до призначення виділяють такі товарні групи: продовольчі товари – це продукти харчування, та непродовольчі товари – меблі, побутова техніка, засоби гігієни, одяг, взуття та інші. З чого починається вибір товару? Спробуйте уявити полиці, на яких стоять однакові коробки, банки, пляшки, без будь-яких написів чи позначок. Уявили? А тепер знайдіть чай, парфуми, мило. Складно? Для того, щоб ви швидко могли знайти те, що вам потрібно, виробники продукції наносять на товар маркування. Або по-іншому ми кажемо товарний знак. Це позначка, що відрізняє товар від інших товарів того ж виду. Усі заклади торгівлі і обслуговування – це громадські місця, а відвідування громадських місць потребує дотримання певних правил. Які ж правила поведінки ми повинні знати, відвідуючи магазини? Готуючись купити в магазині багато товарів, заздалегідь складіть список того, що треба придбати. Якщо збираєтесь придбати певний товар, Зверніться до продавця чи консультанта, який відповість на всі ваші запитання. Звертаючись до продавця, потрібно виключно звертатись на «ви». Подивіться на уніформу продавця. Дуже часто на ній приколений бейджик, табличка з ім'ям. Отримавши в продавця консультацію про товар, подякуйте за увагу. Стоячи в черзі, не втручайтесь у розмову старших. Не привертайте до себе увагу пустими запитаннями. Коли вас про щось запитають, відповідайте чемно і чітко. Немає нічого ганебного, якщо під час розрахунку в касі супермаркету у вас виявилась нестача грошей. Треба просто відмовитись від деяких покупок. Якщо загальна сума здалась вам завищеною, відійдіть у бік і терпляче перевірте чек. Окрім загальноприйнятих правил поводження у торгівельних закладах, є також права споживачів у стосунках з цим закладом. Так, споживачі під час придбання товарів мають право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, потрібну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, відшкодування шкоди, збитків, завданих неякісною продукцією. Покупець має ще дуже важливе право, яке стосується тільки товарів непродовольчої групи. У разі виявлення у придбаному товарі якогось недоліку, наприклад, спортивний костюм має якісь швейні вади, не підходить за розміром або навіть перестав подобатись його колір, то впродовж 14-денного терміну можна повернути його торгівельному закладу з вимогою замінити на інший чи повернути сплачені кошти. Купуючи товар, притримуйтесь правил споживача. Перше правило. Перш ніж купити товар, отримай інформацію про нього. Інформацію про товар ми отримуємо на маркуванні. Друге правило споживача. Маєш інформацію, умій обрати якісний продукт. Інформацію про товар ми знаходимо на етикетці та упаковці. Упаковка – це оболонка навколо товару. Вона забезпечує умови для його зберігання, транспортування та використання. Покупець безпосередньо стикається тільки з одним видом упакувань – споживчою упаковкою. Тому основними функціями споживчої упаковки є захисна, маркетингова та інформаційна.
Інформаційне значення на упаковці – це склад продукту, умови зберігання, термін придатності, знак повторного використання упаковки, місткість упаковки. Загальні вимоги до етикетки і вимоги до етикетки на товарі визначені в Законі про захист прав споживачів. Обираючи товар, ми вивчаємо його етикетку. Етикетка повинна містити наступну інформацію: назву продукту, назву фірми, адресу виробника, дату виготовлення, термін придатності, склад, вагу, штрих-код та додаткову інформацію. Запам'ятай, ярлик – це етикетка, пришита або на ниточці прикріплена до речі, товару із зазначенням назви, кількості, місця виготовлення, номер або індивідуальних відомостей. Наклейка – етикетка, яка приклеєна до товару. Упаковка – найчастіше це картонні коробки, на яких розміщено всю інформацію про товар. Купуючи той чи інший товар, потрібно притримуватись золотого правила, не поспішати і завжди уважно підходити до вибору продуктів. Строк придатності товару визначається періодом часу, який обчислюється з дня його виготовлення і протягом якого товар є придатним для використання, або терміном, по-іншому датою, до настання якого товар є придатним для використання. Кожен товар має свій штриховий код, призначений для машинного зчитування інформації про товар, закодованої у вигляді цифр і штрихів. Штриховий код – це чорні смужки, що чергуються в певному порядку на білому фоні. Штриховий код іноді називають зеброю. Вміючи читати штрих-код, ми можемо дізнатися, наскільки корисний продукт. І так, давайте з вами спробуємо зрозуміти, що означає штрих-код на яблуку. Якщо 5 цифр і починається з 9, то це органіка. 5 цифр починається з вісімки, є ГМО. 4 цифри містить пестициди. Тому, обираючи товар, уважно розглядайте всі позначки.
На території України на даний час діє благодійна програма патріотичного маркування «Час купувати українське. Українське найкраще». Проект «Українське найкраще» реалізують з метою популяризації українських виробників та на внутрішньому та зовнішньому ринках як відповідальних, чесних та надійних партнерів. Мета – об'єднати всіх учасників українського ринку під гаслом «Маємо за честь виробляти та купувати українське». Час купувати українське. Українське найкраще. Запам'ятай: 4, 8, 2. Це українське, так і знай. Виконайте домашнє завдання. Оберіть продукт харчування, наприклад, картопляні чіпси, напій Кока-Кола, батончик Снікерс або ж молоко, кефір, та дослідіть упаковку та етикетку товару. Свої дослідження запишіть в зошит. Зробіть висновок про якість продукту та необхідність його в раціоні людини. Бажаю успіху!